Діти, чи замислювались ви колись, що таке вітаміни, для чого вони нам потрібні та де вони знаходяться? Я зараз вам розповім. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами чи тваринами і повинні поступати в організм у певній кількості. Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в гарбузі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін В він не один, їх щонайменше шість різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін С. Він посилює опір організму інфекціям, захищає від застуди. Багато вітаміну С в лимоні, апельсину, яблуках, помідорах, в різноманітних ягодах, фруктах та овочах. Вітамін Д. Цей вітамін важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету, відповідає за міцність м'язів та кісток. Цей вітамін можна знайти в продуктах тваринного походження, в риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Тому потрібно більше перебувати на сонечку, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним та здоровим.